Ця гравчиня каже, що у неї якась тут гра «Обери колір». Я поки не розумію нічого, але мені здається, що це версія «Обери двері», але з кольором. Ну, а тобто це обман. Ну, зараз побачимо, що це взагалі таке. Вона каже, я можу обрати будь-який колір. Я обираю сірий. Хай я оберу сірий колір. Вона питає, про якого легендарного чи неонового ти думаєш? Тобто, навіщо, навіщо це потрібно? А, вона пише, гаразд, покажи мені, якого легендарного чи неонового ти кладеш. Гаразд, покажу їй, хто у мене є дуже, ну, не, не дуже добрий неоновий. Зараз так, мені треба. Ем, ось, не дуже добрий, я мала на увазі не дуже цінний. Хоча у будь-якому разі я б його не обміняла, тому що це подарунок від підписниці. Неонового його. <laughs> Так, пише гаразд. Ну, я обираю сірий колір, і що воно? Тобто я пропоную, але знати, за що я пропоную, я не можу, чи що? Ага, тобто я не можу розсердитися і не можу відхилити. Ага. Тобто це вона мені дає. Ну, я взагалі-то можу відхилити, вона мені не заборонить. Ну, цього, не, цього б не було достатньо на неонового. Зараз я їй напишу, я відхилю. <laughs> Вона написала, я не можу відхилити, я їй пишу, я відхилю. Пише, дівчино. Пише, чому? Тому що цього недостатньо, <laughs> як на мене. Так, я сказала сірий, але я не знала, що буде сірий. Я... А якби я сказала білий, і у неї там був би якийсь, ну я не знаю, сніжна пума, мені треба було погодитися. Ну що це? Це взагалі якийсь навіть, це обман, це якийсь навіть не обман. Чи вона, якщо це обман, то він дуже дурний, тому що вона серйозно думає, що тепер, якщо вона мені скаже не відхиляй, а, вона мене обізвала, то зараз ми на неї поскаржимося. Ага, вона мене продовжує обзивати, але... А вона мене продовжує, продовжує. Але, знаєте, я просто не реагуватиму і я чекатиму, поки її заблокує Roblox, бо я знаю, що такі типи образ він дуже не любить, дуже не любить. Вона продовжує мене обзивати. Ну, зараз побачимо. Я запитала, який твій найкращий улюбленець? Ну, хай вона мені покаже. Ну, мені просто цікаво. Вона питає, чи я хочу повихвалятися? Ні.
Ага, вона вийшла одразу. Я їй написала, що це слово, яке вона мене назвала, то е, дуже його не любить Roblox, і він дуже швидко за нього блокує. То, можливо, це її заблокувала, або вона вийшла. Вона написала: ну гаразд, якщо у тебе немає достатньо, то я тебе тут залишу. Чого достатньо? Достатньо на що? І вона така, це була її відмовка для того, щоб вийти, а насправді вона просто злякалася, що її заблокує. Отак. Чекайте, ну. Я думала, що я зараз припиню запис, але вона досі в грі. Я не знаю, чи це вона вийшла, чи вона телепортувалася, але не було цього відхилила обмін. Значить, вона вийшла і, напевно, знову приєдналася. О, ось вона! Ні, це не вона. Зараз вона тут поблизу є. Вона має бути на меганеоновому привиді. Ось, бачите, вона у грі. А де саме тут вона? Ну, гаразд, я не знаю, вона десь, схоже, сховалася. Або, можливо, вона лише зараз приєднується сюди. Ну, у будь-якому разі, навіть якщо вона тут буде, ну що я їй скажу? Просто треба чекати, поки її заблокує Roblox. Отже, глядачі і глядачки, які висновки? По-перше, не обманюйте. По-друге, не обзивайте нікого. І по-третє, якщо вас обізвали, то просто на них поскаржтеся і не відповідайте, тому що, ну, якщо ви якось по злому відповісте їм, то вони можуть ще на вас поскаржитися, і тоді ви отримаєте прочухана.